Кришка.
Розпаковка. Дивіться, приїхав, о, нам Джек он допомагає.
Джек помощник самый главный.
Розпаковка крутейшого каміна від бренду AFire.
Вау, навіть батарейка в комплекті.
Не гризи!
Не можна.
Да, да, да.
Хорошо, каже, добре.
Customs Control, нічого собі. Це типа що? Митниця провірила його?
Походу.
Нічого собі.
О, м'якуш, м'якушки.
Дивіться, який там.
Вау.
Це ж він сам себе геть заправляє, да?
Да, стоїть подача, такі шлангочки, як на фільтри води пластикові. І він сам собі подкачку робить.
Силиконові.
До речі, в нього от єдиного таке мерехтіння просто заворажує.
Найправедні, найпопадаюче в цей.
Зараз ми покажемо.